чотирнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року відбулося офіційне відкриття спортивно-ігрового комплексу «Добродій». З самого ранку на подвір'ї церкви гучно лунала весела музика, а у повітрі літали мильні бульбашки. Згодом з'явились клоуни. Вони знайомились з дітьми та роздавали цукерки, забезпечуючи усіх посмішками. Біля входу були розміщені стенди з фото усіх етапів облаштування майданчика, починаючи від викорчовування дерев і закінчуючи яскравими гойдалками. О дванадцятій годині розпочалась урочиста частина.
Друзі, я хотів би сьогодні привітати кожного, хто є сьогодні в нас тут на цьому місці, починаючи від маленьких до великих. У нас сьогодні є і представники влади, у нас сьогодні є і пастори церков, у нас сьогодні є люди з засобів масової інформації. І також самі головні наші учасники – це діти, завдяки і, за, і заради кого це все робиться.
І безмежно насамперед за цей майданчик я хочу віддати разом з народом, який тут зібрався, подяку і славу Тобі. Бо це Ти, Господь, поклав в серця людей зробити цю справу. Нехай буде благословене Твоє ім'я. Амінь.
На свято завітав секретар Луцької міської ради Григорій Пустовіт, який поздоровив присутніх з відкриттям, а також подякував Богу та усім, хто долучився до цієї справи.
І дивіться, вони ще не завершили церкву, а все саме дороге, колись казали, все найкраще, що в нас є, все дітям. Вони не завершили будівництво церкви, але вже є дитячий майданчик.
Пастор церкви Павло Миронюк також мав звернення до гостей та говорив про те, що майданчик – це практичний прояв тієї любові до ближнього, якої нас навчав Христос.
Пам'ятаєте, в нас був фестиваль «Добродій», так? І я хочу сьогодні подякувати всім, хто на ньому були. І це був такий перший внесок. Ми тоді зібрали не мало, не багато, двадцять одну тисячу гривнів. І все, що ми змогли зробити за ті гроші, то ми оту стежинку проклали, пам'ятаєте, так? І приїхав один чоловік з Канади. Подивився на цю територію, на те, що вже тут заклалася основа, і каже, що у вас тут має бути? Я кажу, має бути дитячий майданчик. Він подивився і каже, ви знаєте, я хочу вам допомогти, щоб ви це зробили першим, ніж там закінчили. Я кажу, думаю, що це буде правильно, тому що це буде виконання і наших зобов'язань перед громадою нашого району.
Після офіційної частини відбулось найцікавіше – стартувала програма для дітей. Коли перерізали червону стрічку, майданчик став схожим на величезний мурашник. Тут були і подарунки від клоунів, і естафети та змагання з призами, і усміхнена дітвора з гарним настроєм, і задоволені та вдячні батьки. Також усі присутні мали нагоду почастуватись напоями та смачною домашньою випічкою.
Згодом розпочався турнір з міні-футболу, у якому брали участь шість команд. Після турніру переможцям вручали дипломи та грамоти. З цього дня вхід на дитячий майданчик відкритий для усіх бажаючих та є абсолютно безкоштовним.
Дуже гарно все зробили, дуже акуратно. Будемо сподіватися, що так і буде, що нічого тут не зміниться в гіршу сторону. От, а також, звичайно, будемо приходити. Ми плануємо записуватись сюди в маленьку школу Фіміам.
Я дуже задоволена, що для дітей такий майданчик відкрили. Дуже, дуже благодарна цим людям, які зробили так. Діаночка, не знімай, доця.
Ну що, це прекрасно, що ми маємо можливість сьогодні організувати на, не на словах е, проповідь Євангелія, а на ділі.
Я вражена цією красою. Це діти мають де наші дійсно провести свій час. Ми ходимо сюди в маленьку школу, і ми тут це все спостерігали, за цим наблюдали. І ми дуже задоволені, що тепер вже дійсно вони матимуть де погратися, відпочити, подіти себе.
Час від часу ми будемо на цьому майданчику організовувати різні зустрічі, концерти, можливо, якісь естафети, заходи для дітей. Також молодь буде мати можливість на спортивному майданчику гарно проводити час, футбол, волейбол.
Дитинство – це пора мрій, про щось яскраве та цікаве на зразок Діснейленду, де багато каруселей та іграшок, де діти можуть весело розважатися. Сподіваємось, Добродій стане для малечі маленьким острівком щастя.